Тож, доброго дня! Сьогодні історія ще одної Меліти Varianza. Це дванадцятий місяць чотирнадцятого року. А, що в цих машинках цікавого? А, це машинка з перших партій, то тут повинно був бути проблемки з цим бункером, але наразі їх немає, як не дивно. Або вони мінімальні, щось таке. А, от, а, поставив жорнова Арома Плюс, бо були бушні, думаю, чому і ні. А, як результат, кавомашина варить таку каву просто з розуму зійти. При тому готує, давайте подивимося, на достатньо великому помолі. Тут буде гарно видно. От, оце мінімальний помол тих жорновів, я думаю, це в цьому питанні. Він достатньо великий, але кава виходить там таке еспресо-еспресо. Давайте з нього ми почнемо, покажу. Раз у нас вже так склалося і почав про це розповідати. Давайте. Шторка в гарному стані, що не в гарному. Дивіться, заварний блок такий, в кавомашини пробіг десять тисяч і заварний блок рідний. То він поскрипує, без цього, ну, просто в такому пробігу не буває, коротше кажучи. От. Ну, дренажник новий сто відсотків. Причому, дивіться, яку просто, ну, я не знаю, яку супер-супер каву готує кавоварка. Ну, я не розумію, чому так стається, але ну, от, не дивлячись на те, що скрипучий заварник, жернова нерідні, мало того, не від цієї моделі, ми отримуємо отаку каву. Це просто космос. Коли п'янка крема було сантиметр. Так, ну давайте спробуємо ще лати. А, так, лати, лати, лати. Вперед. А, до речі, лати ще не запускав, то для нас всіх буде цікавинка, як працює молочна система на цій кавоварочці. Так, а ну, здивуй нас. Дуже цікаво. Так, то наче непогано. В принципі, майбутній власник, можливо, клапан тиску якось змінить, але наразі, ну, працює. Але він рідний.
А, ціна цій машинці буде вісім з половиною тисяч, ну, в принципі, вже є. Як цікаво, звертайтесь, такий, не дивлячись на цікавий пробіг і цікавий рік, цікавий екземпляр кавомашинки, яка гарно готує. Маловато кави, ну то і є. Треба досипати. Зараз досиплю і повторимо. Буде, до речі, дуже гарно. А, якщо така, таке еспресо додати до молока, там у нас буде воно грати всіма відтінками. Зараз перевіримо, водичка є, щоб у нас не вийшло знову рестарту. Я не знаю, як так буває. Кавомашини наче одних років випуска. У мене була, по-моєму, сьомий місяць чотирнадцятого року. В тої ця шторка працювала значно коротший час, в цій нормальний час. Як це? Хто це робить? Це, до речі, програмна функція. Змінити її не можна. Тобто, то, що записано в процесора, воно вже там залишається назавжди. Ну, на цих машинках. Ой, дивіться, як я й казав. Коли еспресо з високою пінкою змішується з молоком, то у нас тут такі переливи, а, полярне сяйво мають в стакані. Візуальна і смакова насолода. Так, дивимося таблетку. Так, а потім будемо продувати. Ну, ось очки. Я ж кажу, достатньо крупний помол, то він і є крупний. А, для цієї машинки я б рекомендував все ж таки там якесь темнувате обсмаження брати, воно само буде мілкими частками молотись. Але дивіться, яка велика таблетка. Ну так, цікавенько. Різні випадки бувають, кожна кавомашина зі своїм характером. То так, якщо цікаво, звертайтесь, поки що нічия може стати вашою. Дякую за увагу, до побачення.